У Кіровограді відкрили єдиний в області опіковий центр. На його появу чекали медики 30 років. Облаштували центр за європейськими стандартами. Там є палати інтенсивної терапії, два операційні блоки та сучасні палати для 30 пацієнтів. На його реконструкцію з обласного бюджету виділили майже 4 мільйони гривень. Що вийшло в результаті, бачила наша Інна Примак.
Опіковий центр почали ремонтувати 4 місяці тому. Від старих приміщень будівельники лишили тільки стіни.
Здесь практически пришлось поменять все коммуникации, начиная от пелены крыши ремонтировалась, водостоки, в подвале все, то есть все системы уже здесь готовы. Если нам придется первый этаж и третий этаж, а придется, там тоже ужасное состояние, сделать ремонт, то не надо будет туда трубы уже воду тянуть.
Лікарі кажуть, центр будували за європейськими стандартами, продумали все до найменших дрібниць.
Плитка, ви бачили, вона не має блиску, а це говорить про те, що коли лікар буде оперувати, щоб не було відбитків навіть на плитки. Ви бачили підлогу, яка знаходиться в операційних, вона дуже-дуже дороговартісна. Працювали фахівці з Харкова.
Одночасно відділення може приймати 30 пацієнтів. Окремо тут облаштували три дитячі палати. Працюватимуть в новому центрі палати інтенсивної терапії. Раніше їх не було.
Дотепер, якщо така дитина поступала в дитячу реанімацію, ми їздили туди, в дитячу реанімацію, надавали допомогу як хірурги. Якщо треба, там оперували. Зараз з відкриттям палати інтенсивної терапії первинно всі тяжкі хворі або всі хворі, які мають опіки, вони відразу будуть надходити до нас.
Облаштували в центрі й дві операційні зали. Тут подбали про антистатичну підлогу та оснастили спеціальними лампами.
Трансформер. Тобто під любим кутом, коли йде операція, під любим кутом можна повернути цю лампу і направити її на пацієнта. В чому іще, ну, будемо теж казати так, ноу-хау, да, то що у нас є дві операційні. От. Ми повністю зробили ремонт, який йде по всім стандартам. Тобто у нас є операційна, як ми кажемо, чиста, а є гнійна. Раніше у нас, на жаль, цього не було.
Придбали також нове обладнання, закупили спеціальні ліжка. Те, чого не вистачило, вже незабаром обіцяли купити обласні очільники.
У нас в планах є придбання ще обладнання для опікового центру. Ми ще в цьому році закупимо операційні столи. Бюджетна комісія вже прийняла таке рішення, і ми профінансуємо ці заходи. Безумовно, на 2016 рік сюди потрібно ще докомплектувати ряд обладнання, і ми це також зробимо.
Доукомплектують центр і новими кадрами.
Необхідні лікарі-анестезіологи, які будуть лікувати цих пацієнтів, а також лікарі-комбустіологи, які будуть теж цілодобово знаходитися і принаймні при потребі надавати допомогу.
Перших пацієнтів центр прийме вже за кілька днів. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.